Тарас Григорович Шевченко. У тієї Катерини. У тієї Катерини хата на помості, із славного Запорожжя наїхали гості. Один Семен босий, другий Іван голий, третій славний Вдовиченко Іван Ярошенко. З'їздили ми Польщу і всю Україну, а не бачили такої, як се Катерина. Один каже: брате, якби я багатий, то отдав би все золото оцій Катерині за одну годину. Другий каже: друже, якби я був дужий, то отдав би я всю силу за одну годину оцій Катерині. Третій каже: діти, нема того в світі, чого б мені не зробити для цієї Катерини за одну годину. Катерина задумалась і третьому каже: єсть у мене брат єдиний, у неволі вражій, у Криму десь пропадає. Хто його достане, то той мені, запорожці, дружиною стане. Разом повставали, коней посідлали, поїхали визволяли Катриного брата. Один утопився у Дніпровім гирлі, другого в Козлові на кіл посадили. Третій, Іван Ярошенко, славний Вдовиченко, з лютої неволі, із Бахчисараю брата визволяє. Заскрипіли рано двері у великій хаті. Вставай, вставай, Катерино! Брата зустрічати. Катерина подивилась та й заголосила: це не брат мій, це мій милий, я тебе дурила. Одурила. І Катрина додолу скотилась головонька. Ходім, брате, з поганої хати. Поїхали запорожці вітер доганяти. Катерину чорнобриву в полі поховали, а славні запорожці в степу побратались. Кінець вересня, грудень 1848 року. Косарал.